Усім привіт! Це подкаст про цінності та права людини «іТочка». І я його авторка та ведуча Таня Касьян. І ми розпочинаємо новий сезон, присвячений цивільним партнерствам. У наступних 5 епізодах ми подорожуватимемо з вами 5 європейськими країнами, де вже впроваджений цей інститут. Я познайомлю вас з історією прийняття цивільних партнерств у Франції та Ірландії, Нідерландах та Угорщині. От так, в Угорщині цивільні партнерства теж є, але про це іншим разом. А сьогодні ми перенесемося до Греції. Цей подкаст створено за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду «Відродження» в рамках спільної ініціативи «Європейське відродження України». Для початку я нагадаю вам, що ж таке ці цивільні партнерства. Цивільні партнерства – це юридично визнана домовленість, подібна до шлюбу, але вона не є шлюбом. Цивільні партнерства створені насамперед як засіб забезпечення визнання законом одностатевих та різностатевих пар. Зареєстроване цивільне партнерство дає право виступати довіреною особою партнера чи партнерки у разі його, її недієздатності за станом здоров'я. Також воно дає право на спільну власність, успадкування майна партнера чи партнерки за законом та соціальне забезпечення та пільги, передбачені для родини. В Україні, я нагадаю, поки що такого інституту немає. Але у Верховній Раді зареєстрований законопроект під номером 9103, який передбачає впровадження цивільних партнерств. Та повертаємося до Греції. Про цивільні партнерства у цій країні на півдні Балканського півострова заговорили більше 15 років тому. І тоді мова йшла про неодружені різностатеві пари, ну, мовляв, їм же теж треба дати певні права. Але у 2006 році з'явилася пропозиція про визнання неодружених пар і не тільки різностатевих, а й одностатевих. Ця ідея була запропонована соціал-демократичною партією ПАСОК, а надихалися вони французьким прикладом Пакту громадянської солідарності. Однак, на думку деяких ЛГБТ-організацій, в тексті була досить суперечлива термінологія, і це не сприяло просуванню прав ЛГБТ. Пройшло 2 роки, і ця партія знову подала законопроєкт. Він називався «Угодою про співжиття». Міністерство юстиції заявило, що уряд виступає проти дискримінації і тому включить одностатеві партнерства в законодавство. Але не всім була ця ідея до вподоби.
Вгадаєте, хто був проти? Так, звісно, церква. Єпископ Салонікський заявив, що таке рішення принизить людський рід і зробить його подібним тваринам, а керівний синод церкви узагалі назвав це катастрофічною бомбою, яка загрожує грецькому суспільству. А от архієпіскоп Афінський Єронім дистанціювався від позиції своїх колег, заявивши, що церква повинна бути більш відкритою і менш моралізаторською. Як би то не було, але визнаного законом співжиття для одностатевих пар так і не сталося. Проект не пройшов парламент. А от для пар протилежної статі був прийнятий закон. Він встановив форму партнерства, відому як угоду про спільне проживання. Тим часом загальногрецький соціалістичний рух, відомий вже вам як ПАСОК, не пас задніх і продовжував наполегливо працювати і публічно заявив про свою підтримку. Коли вони виграли вибори, міністр юстиції оголосив про створення спеціального комітету для підготовки закону про зареєстроване партнерство, яке охоплюватиме як одностатеві, так і різностатеві пари. Це було у 2010 році. А через рік, 8 лютого 2011 року, Європейський суд з прав людини ЄСПЛ прийняв дві справи від 4 одностатевих пар. Адже, по суті, оте саме нове законодавство, яке запровадив уряд, прямо виключало одностатеві пари. А це дискримінація. І через 2 роки ЄСПЛ своїм рішенням заявив, що Греція дискримінує одностатеві пари. Перенесемося на 10 років вперед. 2023 рік, 1 червня, перший день прайд місяця. І вуаля, ЄСПЛ виносить рішення проти України у справі Маймулахіна Марківа. Як і у випадку з грецькою справою, суд заявив, що наша держава порушує дві статті – 8 про повагу до приватного та сімейного життя та 14 про свободу від дискримінації. Як відреагує Україна, невдовзі побачимо, бо скоро минає вже рік з цього рішення. А от що відбувалося в Греції, слухайте далі. Так от, рішення щодо Греції Європейський суд з прав людини ухвалив 7 листопада, а вже за 5 днів ПАСОК оголосила про намір внести законопроєкт. Проте за місяць парламент був розпущений. Вже новий уряд та новий парламент повернулися до цього питання у лютому. Навесні було проведено опитування, яке показало, що 70% греків погоджуються з тим, що цивільне партнерство має бути поширене на одностатеві пари. Приблизно такий самий відсоток зараз ми спостерігаємо і в Україні.
І от кілька місяців плідної роботи і хвала олімпійським богам та прогресивним грецьким політикам 10 червня 2015 року опубліковано законопроект про договір про спільне проживання. Тепер він надавав деякі права, як і у шлюбі, але не право на всиновлення. Було домовлено, що це питання буде вивчено в майбутньому. Через півроку законопроєкт був поданий до парламенту. 23 грудня 2015 року розпочалося голосування. Дебати тривали 10 годин. І в результаті «за» проголосували 194 депутати проти 55. Наступного дня президент підписав закон. А ще через місяць, 25 січня, в Афінах було укладено першу угоду про одностатеве співжиття. До речі, виконував процедуру сам мер Афін Камінос. То була одностатева пара чоловіків, лікар та вчитель. Публічно імен ніде не зафіксовано, зате є висловлювання мера, який сказав, що для громадянських прав у Греції це великий день, а для нього бути свідком укладання такої угоди – велика честь. Скажіть чесно, ви уявляєте, як щось подібне говорить, наприклад, Садовий? Поки ви фантазуєте, розкажу вам, що було далі. А далі, через рік у 2016 році, цей закон було доповнено ще деякими правами, тим самим наближаючи його до шлюбів. За 5,5 років 1440 гомосексуальних пар уклали партнерство. Серед гетеросексуальних кількість пар сягала більше 42 тисяч. Тобто навіть маючи можливість шлюбу, гетеросексуальні люди теж обирали партнерства. Бо чому ні? І закон в результаті працював для всіх. Усі ці роки одностатеві пари намагалися укласти не лише партнерства, а й шлюби, використовуючи лазівку у законодавстві. І 3 червня 2008 року мер Тілоса Анастасіос Аліферіс навіть одружив дві одностатеві пари – двох лесбійок і двох геїв. Виявилося, що дійсно у законі про весільні церемонії говориться про осіб, а не чоловіка та жінку. Проте укладені Аліферісом шлюби були визнані недійсними. Але ж цю серію подкастів я вирішила розпочати з Греції саме тому, що в цьому році саме ця країна легалізувала одностатеві шлюби. Православна Греція легалізувала одностатеві шлюби. Як їй це вдалося? Починалося все з цивільних партнерств майже 15 років тому, ну ви вже знаєте, що відбувалося усе поступово і паралельно. Поки одні намагалися вступити в шлюби, які не визнавалися, інші працювали над цивільними партнерствами, угодами та постійним розширенням прав. І от 5 років тому прем'єр-міністр Алексіс Ципрас заявив, що одностатеві шлюби будуть легалізовані, якщо його партія Сіріза виграє парламентські вибори. Нічогенька обіцянка.
Але він програв. Та попри це, у 2022 році законодавці Сірізи внесли до парламенту Греції законопроєкт про одностатеві шлюби. Тут вже вперся уряд на чолі з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом. У 2023 році Ципрас знову обіцяв легалізувати одностатеві шлюби, якщо виграє вибори. Проте знову поразка. Аж раптом прем'єр-міністр Кіріакос Міцотакіс оголошує про намір свого уряду легалізувати одностатеві шлюби. Нещодавно я була у Чорногорії, де ми з представниками країн Албанії, Сербії, Молдови, Чорногорії обговорювали цивільні партнерства. І, звісно, однією з тем була Греція. Як так сталося, що позиція прем'єра за рік так змінилася? Адже навіть в інтерв'ю він почав говорити, що грецьке суспільство як ніколи готове до одностатевих шлюбів, дозріли, так би мовити. Але дозріли не всі. Коли в медіа почали з'являтися новини про те, що найближчим часом буде винесено законопроект, який визначатиме шлюб як союз двох осіб однієї або різної статі, церква не зраділа. Зокрема, вона виступила проти усиновлення одностатевими парами і заявила, що до дітей ставляться як до аксесуарів і домашніх тварин-компаньйонів для гомосексуальних пар. Проте речник уряду Павлос Маринакіс відреагував на цю заяву так. Ми завжди з повагою прислухаємося до думки церкви, але в той же час ми реалізуємо нашу політику і будемо прислухатися до думки суспільства, громадянського суспільства, громадян, установ і партій в цілому. А опитування суспільства показало, що 52% грецьких громадян підтримують одностатеві шлюби. Залишилося зібрати більше половини голосів у парламенті. І тут починається цікаве. 8 січня 2024 року та сама Сіріза вносить до парламенту власний законопроєкт про одностатеві шлюби. І тут, через 2 дні, 10 січня, прем'єр-міністр Міцотакіс підтверджує намір уряду легалізувати одностатеві шлюби та усиновлення. Треба додати, що лідером Сірізи є політик та бізнесмен Стефанос Каселакіс. Каселакіс є відкритим геєм, і в медіа можна знайти купу красивих фото з ним та його партнером. Ми у Чорногорії з колегами обговорювали, чи ця швидка заява прем'єр-міністра не була зроблена у відповідь на заяви Каселакіса. Ну, мовляв, можливо, прем'єр захотів забрати пальму першості у прийнятті законопроекту про одностатеві шлюби собі, закріпити за собою такий історичний крок. Навряд ми про це дізнаємося. Та й врешті Каселакіс оголосив про свою підтримку урядового законопроекту і сказав, що доручить усім депутатам від Сіріза проголосувати за цю пропозицію.
Отак от в результаті порозумілися. Уряд навіть виключив проведення референдуму з цього питання. Зате було обговорення, дебати у комітетах парламенту і в результаті голосування. 15 лютого 2024 року Греція стала 16-ю країною Європейського Союзу, 21-ю країною в Європі і 36-ю у світі, яка дозволила одностатевим парам одружуватися. 254 депутати проголосували, із них 176 проголосували «за». Прем'єр-міністр Міцотакіс заявив, що новий закон скасує серйозну нерівність. Але, звісно, в цій бочці меду була й крапля дьогтю у вигляді акцій протестів церкви в Афінах. Раніше згаданий архієпископ Єронім заявив, що цей закон зруйнує соціальну згуртованість батьківщини. Кілька єпископів зайняли ще більш жорстку позицію, попередивши, що вони відмовляться хрестити дітей гомосексуальних пар. Вони навіть об'єдналися з ультраправими політичними партіями для проведення публічних демонстрацій. Дарма, президентка Греції підписала законопроєкт, а 2 березня перша одностатева пара уклала шлюб. Ось і все. Протести протестами, релігія релігією, але є міжнародне право, яке забороняє дискримінацію. Все просто. Підписалися під конвенцією – виконуйте її. Або ти послуговуєшся міжнародним правом, захищаєш свій народ і права усіх своїх людей, або ти не декларуєш, що ти демократична держава, яка виконує зобов'язання, під якими підписується. З вами була Таня Касьян із першим зануренням в історію цивільних партнерств у європейських країнах. Бережіть себе, далі буде.